Зимовий ранок, сніжок трохи падає, і ми з вами знаходимося на одній з заток Дніпра в Києві. Сьогодні будемо намагатися ловити судачка та окунця на лайтовій снасті. Оскільки криги майже немає в тих місцях, де стоїть рибка, то я вважаю, що в нас є всі шанси і підстави на те, щоб сьогодні розрибитися по спінінгу. Адже я думав, що все почне підмерзати, стане гарний лід і на Дніпро можна буде вийти вже з зимовими снастями з криги. Але це не так, і сьогодні в нас буде вже зимовий спінінг. Комплект мій сьогоднішній досить нестандартний, бо буду тестувати я саме нову паличку. Це Azura X-Game 90L до 16 грамів тестом. Дуже м'який лайт, а м'які палички я дуже люблю, тому протестувати обов'язково варто. Котушечка. Котушечка це Ultegra 2500, і на ній вже по класиці в мене стоїть Bornrush 04. Розпочну я з ось такого монтажику. Віпо 2,8, двійничок і джигріг 10 грамів. Це саме снасть на судачка. Можливо, поставлю трохи більше вагу, але я вважаю, що час вже кидати і поменше говорити. Прокидав я судакову точку, знайшов там лише чепу і обірвався на ній, тому зараз змінюся на окуня. Ось така танточка в мене вже заряджена, 1,5 дюймова. І 5 грамів джигріг. Піду на ракушнячок, де він, в принципі, має стояти, і спробую його половити, бо судачих контактів взагалі не було.
GoPro знімай відео. Оце да. Оце кабанчик. Спершу жував, а потім як вдарить. Фух. Оце окунь. Ну, за моїми оцінками, десь грамів на 250-300. Дуже класний. Будемо відпускати його. Дякую, що клюнув. Фу. GoPro знімай відео. От і другий пасажир. Такий самий. Дуже класний. Дуже крупний окунь, як для міста. Грам знову ж таки 250 десь. Так, звільняємо знову ж таки.
Клюнув дуже класно, на паузі. І зараз кажу, на що клюнув. Бо приманку я змінив, я ще раз обірвався під бережком. Ось такий рачок. Я його нарешті розрибив. Це Real Crow від Фішапа. 1,5-дюймовий, так. І 7 грамів. Але вже свинець. Тому будемо далі ловити, якщо такі класні окунці попадаються. Ух, ударчик. Дуже гарний. І окуня я не вколов, я просто поспішив. Прикро. Жує, жує. GoPro знімає відео. Підсів теж. В тому ж місці, але дещо менший. Теж на іншу приманку вже. Я щось постійно в пошуках чогось. Гарно сів так. Не зійшов би ніяким чином. Ну, такий окунець.
Фу, пливи. Ну класно, що він прокльовує час від часу. Радує. І такі покльовки класні. На волочинні. На самому повільному. Ах, була знов. Така дуже слабенька. Трохи почав жувати. Я підсікнув і, напевно, що навіть вколов його. Мілка рибка була. Навіть порівняно з останнім окунем. Ну, просто снимай відео. Сів. Черговий окунчик. Блін, я задоволений дуже вже риболовлею сьогоднішньою. О, хоч такий невеликий, але дуже класно клюнув. Відправляється додому. З усієї ситуації можна дійсно зрозуміти, що окунь на ракушці стоїть. Але він клює виходами. Треба постійно шкрябати по цій ракушці, волочити свою приманочку і просто чекати, коли він зголодніє. Таким чином можна отримати, 2-3 покльовки десь менше, ніж за 5 хвилин. Ну, 5-10 хвилин.
Але при цьому він не активний. Він пасивний, але пасивний і в нього з'являються виходи певні. Тому треба багато упиратися на одній точці, де є ракушка, і експериментувати також з приманками, з кольорами. Адже рибка стоїть і нікуди, в принципі, не збирається звідси йти. Ось ми на новому місці, але я вже без камери тут майже 1,5 години покидав, геть ніяких контактів, навіть на відвідний повідець вже прокинув. Тому на цьому я планую завершувати сьогоднішню риболовлю. Кілька слів теж хочу сказати про ось цей от спінінг X-Game 90L до 16 грамів. Класний лайт, гарно кидає, навантажується вантажками теж чудово. Можливо, десь не вистачає роботи саме по низам тесту, але по верхам і навіть, я думаю, з перегрузом буде спокійно справлятися. Для судачка і окуня, в принципі, піде. Єдине, що все ж таки, якщо йти спеціально на окуня, то поприкольніше будуть більш м'які спінінги. Він хоч і класифікується, він хоч і йде як більш м'який спінінг серед X-геймів, які самі по собі не м'які. Але цієї м'якості, я вважаю, недостатньо. Тому до 5 грамів він буде дещо працювати не так, як хотілося б. А 7 плюс чудово. Тому, якщо брати там снасть під судачка і, можливо, під окунця, там до 15 грамів таку паличку, то це класно. І під щуку чудово вона буде відпрацьовувати, бо вершинка все ж таки м'яка. Але під окуня, я вважаю, є палички покрутіші. І навіть дешевші. Тому на цьому я буду прощатися. Окунців ми половили, клювання побачили, і розмір теж був. Я бажаю вам міцного здоров'я і частіше ходити на риболовлю. Bye-bye!